Всім привіт, наші підписники і глядачі нашого каналу.
Привет, песенки. Да.
Всіх вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати з повітряним пластиліном, якого ми накупили дуже багато. І бачите, встигли зробити такі красиві прикраси. Сьогодні у нас браслети. Минулого разу ми робили обручки, кільця, а сьогодні у нас такі браслети яскраві, гарні.
Я сделала такие штучки везде.
І так, прикраси. І мама собі зробила такі прикраси. Сьогодні хочемо з вами поділитися і разом з вами зробити такі два браслетики. Що ж, давайте починати.
Да, мне хочется закрытыми глазами. Вот.
Так, Ксюша вибрала такі кольори. Це буде один колір, який ти ще вибираєш для браслету. Такий, такий і такий.
И так.
Буде 4 смужки, та, у нас? Зараз будемо їх відкривати. А покажи поки глядачам, які ти зробила браслети для своєї лялечки.
Я вот это сделала.
<laughs> Клас!
Себе сделай, посмотрю, себе сделала. Я уже я тебе сделала.
Для лялечки зробила такий теж яскравий, красивий браслетик. Потім ми її одягнемо.
У меня там с фиолетовыми волосами есть.
Так.
Ну, ее назвать Даринка.
Угу. Даринці подаруєш, да, своїй лялечці? Даринці. Так, ну, що нам треба для того, щоб ліпити такий браслет? Розкажи. Що треба?
Маска, но мне не нужно вот это.
А це не треба, давай відкладемо. А оцей мама ще не встигла відкрити, та ні, відкрила. <clears throat> То що ж нам треба робити, зайка, спочатку?
Мне сейчас ложики.
Бери рожевий, бери. Давай, мама, відчіпи тобі ось такий шматочок або ще більше, да?
Надо его достать.
Бо нам треба зробити. Що зараз?
Браслетики.
Так, щоб зробити такі браслетики, нам треба ковбаску спочатку скатати. Бачите, бере Ксюшенька так між ручок і катає довгу ковбаску. Можна ще більшу, щоб вона на ручку підходила.
Она я хочу.
Та-та. <clears throat>
Да тебе я сделаю.
Так, для мене. Ой, як гарно.
Вот.
<laughs> Ну, майже. Давай, мамочка трошки підправить тобі, щоб вона була рівномірна, ця ковбаска.
Как приятно тебе.
Так. Та, мені дуже подобається. Це одна ковбаска. Ми її отак кладемо, відкладаємо.
И теперь
Робимо другу. З якого кольору ми її зробимо?
вот этого.
Так, треба, щоб вона була такої ж довжини, як і ця.
Так мне неудобно.
Не поспішай, зайка. Дітки, ви теж можете сідати і робити разом з нами. Гарні такі браслетики. А найкраще в цьому пластиліні, що він вже засох і виходить дійсно як така іграшка прикраса. Дуже рекомендуємо такий пластилін <clears throat> купляти. Він дуже цікавий потім у грі. Так, давай подивимося, чи вона такого ж розміру. Трошки більше. Зараз мама трошки підкатає ще.
И
І зайве ми відчіпимо. Ось таким чином. Ще трошки це <clears throat> товстенька, мама її трошки підкатає.
Можно так сделать.
Так, і зліпимо. Так, правда, можна і так зробити. Дивіться, Ксюша придумала такий вже візеруночок з'єднати.
Ну да.
Дуже красиво. То у нас буде з двох стрічок, да, складатися браслет? Можна з двох. Ми його потім беремо, ось так зачіпляємо.
А что тут?
І тепер, дивіться, як красиво вийшло. Може, ти тепер зробиш якісь прикраси?
Ну как красиво.
Як ми прикрасимо? Чим ми прикрасимо? Це у тебе трошки відліпилося, та нічого страшного.
Можно еще
<clears throat> Так, наш браслетик готовий. Найголовніше, що готова основа, а тепер ви можете за своєю фантазією його прикрашати, як вам захочеться.
кружочки хочется.
<clears throat> Так, Ксюша поки прикрашає цей браслетик.
А скоро будет сердечко она сделает.
Добре, а я вам хочу показати, як зробити ось такий кручений браслет, який є у Ксюші на руці. Для цього нам потрібно буде три кольори. Ну, які ми візьмемо, Ксюшенька, яких кольорів ти хочеш взяти?
Я какой белый.
<clears throat> Які хочеш кольори?
Я
Ну, давайте, якщо наш відкритий рожевий, то давайте візьмемо рожевий.
уже
Потім мені хочеться взяти ось такий гарний мій улюблений колір. <clears throat> Такий.
фиолетовый.
І, ну, я думаю, сюди буде пасувати гарно ось такий блакитний колір. Ось ми взяли. На тобі, зайенька, на, на, на. Роби те, що ти хочеш. Ось у нас є такі три частини. Ми розкатуємо між долоньками.
Что можно сделать там сердечко?
І, сонечко, полосочку.
И так я сильнее.
Так, далі ми розкатали другу полосочку.
И так сильнее.
Ось вони у мене вийшли однакові. І зараз я зроблю ще третю полосочку. Ковбаску таку, так?
Видите, как у
Ось я її розтягую, рівномірно розкатую, щоб вона була така більш-менш як інші всі. <clears throat> А тепер я кручу. Ось так, закручую. Закручую, закручую, закручую і з'єдную. І подивіться, яка краса вийшла. Тепер він застигне, і його потім можна буде одягати на ручку. Ну, можна його якось ще і прикрасити. Я думаю, для прикрас треба брати якийсь більш яскравий колір. Який колір сюди буде пасувати? Ну, давайте, в мене є шматочки фіолетового. І я зроблю просто такі <clears throat> кружечки фіолетові. Такі кульки причеплю.
А мне это красивый.
Так, Ксюшенька вже зараз подивимося, що зробила. А я ось такі просто зроблю кульки. Бачите, як ми беремо шматочок і формуємо так, такими рухами кружечок.
Может, там остаться на сердечко.
Да, сонечко, сонечко, добре, ти потім зробиш.
Буду здесь там сидеть. А я тебе делаю.
І ще, мабуть, зроблю <clears throat>
Я хочу, чтобы там было сердечко.
один кружечок.
Я хочу, чтобы было сердечко.
Добре, зайка, ми потім з тобою будемо практикуватися, як робити сердечко. Ось такий браслетик у мене вийшов. А Ксюшенька, покажи, який у тебе вийшов браслет.
Вот, смотрите, какой у меня красивый. Я еще хочу, чтобы было там сердечко.
Клас! Так, зараз будемо ще практикуватися робити сердечко. Ось подивіться, які два браслетики ми з вами зробили. Ви можете включати свою фантазію і наробити ще багато своїх різнокольорових браслетиків.
Можно здесь сделать. Можно
Давай ми зараз попрощаємося з нашими підписниками і будемо робити, бо ми вже їм показали свою красу. Були раді вас бачити на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте нам лайки, підтримуйте нас.
Да.
А зараз до зустрічі! Па-па!
Пока!